Усім привіт! Рада вас вітати на каналі В'яжемо з Голубкою. Мене звати Іра. Сьогодні я не сама. Сьогодні я з моїм котусею Саймончиком. Ой, де ж нас носило оце? Де нас носило? По квіточках, мабуть, десь бігав. Щось уже, що на вулицю не виходив. Десь тут уже, мабуть, по горщечках лазив. Ай-яй-яй-яй-яй. Жаліти, це ж прокинувся. Тепер треба жаліти, поки не засне. Так, вчора виставила відео, хочу виставити і сьогодні. Тому що, ну, вже й мені не терпиться, хочеться показати вам, що я зв'язала, що я не дов'язала, які в мене проблеми виникали. І хочу показати роботи моєї мами. Вона в'яже уже давно, але ну, мені не подобалося, скажімо так. Почала в'язати я, почала купляти пряжу в бобінках. І їй теж захотілося спробувати. То, ну, звичайно, дуже багато залежить від якості нитки. От, наприклад, мені, якщо там є вміст акрилу або там дуже багато цього акрилу, я не можу, мені не хочеться в'язати, воно скрипить, вигляду, ну, не знаю, не гарний має вигляд. Мені подобається от зараз бобінна пряжа. Тому почала в'язати я, вона повернулася, зараз шукає якісь новинки. Ну, якщо в неї рука набита, вона вміє там різні візерунки в'язати, їй це личить. Тому, ну, виходить у неї дуже і дуже гарно. Я вже зняла відео з готовими роботами. Залишилося змонтувати лише відео. Ну, як змонтувати? Я не хочу слухати. От знаєте, коли спочатку я все слухала, але ж потім, о Боже, що я сказала, треба видалити, треба заново все записати. Зараз не хочу. Як є, так і буде. Тому приємного вам перегляду.
Зустрінемося вже в кінці відео. Отже, так виглядає мій перший в'язаний кардиган. В одному з відео я показувала пряжу. Це Alize Mohair, в'язалося в дві ниточки. Тобто, якщо метраж, якщо не помиляюся, моточка було 200 метрів на 100 грам, то виходить 100 метрів. Колір взагалі не передається, абсолютно не передається. І знімаю біля вікна, тому ну, цей пушок виглядає якось негарно. От прям хочеться, от на відео, коли дивлюся, хочеться його там чимось пройтися, його зрізати. Хоча насправді ну, все доволі гарно. Звичайно, тут є помилки. Я бачу, що тут потрібно було в'язати тугіше, щось тут не заладилося. Тут краще, а, ні, тут взагалі ось така дірочка. Він об'ємненький. Можливо, для мене потрібно було на розмір менше, але з іншої сторони, на роботі, коли ми спускаємося в укриття, це просто незамінима річ. Я одягаю, можу одягнути навіть і на піджак, <laughs> або там, ну, на теплий світер, і не потрібно мені, у мене доволі таке світле пальто, тому в укриття я в пальто не спускалася, я спускалася в цьому кардигані. Він такий подовжений, дуже-дуже теплий. Мені подобається. Ну, на роботі все одно ж запитували, де взяла, що такий гарний колір, що такого не бачили вони, що продавався. Ну, це зробила я. Я сподіваюся, що, можливо, якимось чином мені вдасться трішечки змінити колір, щоб він більше відповідав дійсності. Ну, те, що на відео цей пушок виглядає так неестетично, ну, насправді це доволі гарно. Фото і відео, коли я в ньому, в мене немає. Ну, чесно кажучи, не хочу я <laughs> і зніматися. Ну, тобто, перший мій в'язаний такий от, ну, як для мене, серйозний виріб. Мені він дуже подобається. І, мабуть, би я б зв'язала ще, але уже б не з моточної пряжі, а з бобінної. Я б так собі придивилася, то, можливо, щось таке буде. Хотілося б мені щось таке більш рожеве, таке чи пудрове. І подобається мені ідея зв'язати з букляшки. Майстер-клас я купляла в інстаграмі.
Ну, зараз в'яжу тільки по майстер-класах. Тобто це перший готовий виріб. І, мабуть, <laughs> за ці 4 місяці це єдиний абсолютно готовий виріб. Чому? Розкажу далі. Так, наступний мій проект – це знову кардиган. От мені цікаво, як ви знімаєте відео, що у вас не трясуться руки. Бо в мене я не можу телефон втримати. Кардиган мені цей подобається. Колір дуже мені пасує. Він зручний, легенький, тобто його можна, ну, і зараз одягати. Він, ну, зв'язаний, уже попрала його. Але ж бачимо, що ще тут ниточки не поховані, потрібно обробити. Проблема в мене була із рукавом. Щось мені тут, ну, чи я багато петель набрала, я не знаю. Але коли одягаю, мені подобається. В принципі, залишилося лише там довести до ума. Але приїхала сестра, їй показала, і вона мені порадила все-таки вкоротити рукава. Ну, коли після прання, в мене він лежав, але потім я його розвісила, і рукава дещо, ну, підтягнулися. Мені хотілося, щоб потягнулася вона, ну, сама донизу. А чому потягнулася, зараз поясню. Почала його в'язати звичайними китайськими спицями. Потім придбала вже набір дерев'яних і перейшла на них. Ну, звичайно, це небо і земля, дерев'яними в'язати, ну, не те, що дерев'яними, якісними зв'язати значно приємніше і зручніше. І ось, давайте подивимося. Ну, тобто, це я в'язала цими ж дерев'яними. Низ звичайними. Тобто, навіть і після прання, але все одно, ну, тут якось, ну, неохайно. Номер спиць той же. Але от, ну, тут ось, ну, щось не воно. І, тобто, я хотіла, щоб після прання воно низ трішечки потягнувся донизу. Така тавтологія. Довжина мені подобається, розмір підійшов, все добре, але от, мабуть, все-таки розпущу рукава і дещо їх корочу. Але ж теж тут бачимо, як зв'язано. Тобто мені потрібно тут розпустити, підв'язати і потім його все знову зібрати. Ну, не знаю, як це буде. А можливо, залишу так. Ну, і мені подобаються такі речі, коли там ну, доволі довгі рукава. Мені зручно. Вони не спадають, тобто там резиночка така, ну, гарна.
Тобто на руці вони сидять непогано, але, ну, знаєте, коли людина, смакам якої ти довіряєш, говорить, що щось не так, то починаєш дослухатися і, ну, не знаю, можливо, я зміню, а можливо, залишу і так. Ну, все одно ж потрібно тут залишити, о, не залишити, потрібно поховати ниточки і горловинку зробити. Бачимо, що тут є такий люрекс, тобто воно і не дуже блистить, але такий от блиск присутній, гарний. Ну, зараз колір не дуже передається, коли от я так наближаю, то навіть, о, ні, це взагалі щось не воно. Ну, ось так, оце отут, оце той, да, зараз, мабуть, оце особливо ця частинка дуже гарно передає колір. Ну, тобто, два кардигани в мене вже є. Ідемо далі. Так, це мій такий багатостраждальний патріотик. Чому багатостраждальний? Я його зв'язала вже, мабуть, один до половини, півні кричать, вибачайте, вікна відкриті. Відв'язала майже до резиночки. Потім почала в'язати рукав, відв'язала пів рукава, почала його приміряти. І зрозуміла, що я підібрала, ну, мабуть, і розмір не той. Хоча я залишила той самий розмір, але взяла менші спиці. Тут, де рукава, в мене оці підрізи, мабуть, так називаються вони, були, мабуть, там уже десь ближче до талії. Тобто, як тільки трішечки піднімаю руку, і цей світер повністю підстрибував, ну, не воно було. Проблема, мабуть, знову в тому, що я почала його в'язати звичайними спицями китайськими, потім перейшла на дерев'яні. Тобто навіть, ну, було дуже помітно, що вгорі номер спиць один і той самий, але вгорі, ну, не так щільно було зв'язано, як внизу. Також мені, ну, перший раз горловинка мені не подобалася, зовсім не подобалася. Вона була така дуже рихла, вона світилася в деяких місцях, ну, не воно було, зовсім не воно. Зараз, ну, до горловинки я, коли вже перев'язувала, я додала більше, мабуть, на дві ниточки більше Ой, Боже, з чого я в'яжу? Альпаки. Альпака, потім їх забрала і почала в'язати далі. Мені він дуже подобається. Він легенький, м'якенький, теплий. Але оці паєтки, ну, вони колять. <laughs> Вони так доволі підколюють. Ну, я так думаю, що це світер буде не на кожен день. Колір, ну, не передається. Можливо, як наближаю, взагалі не воно. Ну, він яскраво, яскраво синій. Це артикул Соріана, колір кобальт. Тобто в'яжу я в. Так, тут навіть так, Печі Філаті, Соріана, 45% Бебі Альпака, чи Альпака, 25% меринос і виходить 30, так, 30% ПА. Метраж 1500 метрів, в'яжу я в три ниточки і додаю такий підмут. Так, є в нас тут. Так, це в нас паєтка 3 мм на поліестері. Ну, поліестер 100%. 100 грамах 550 метрів. Купляла в магазині просто пряжа. Ну, просто пряжа бобінні. Купляла в інстаграмі. Ось зараз, мабуть, колір передається так найкраще. З цією ниточкою в мене величезні проблеми. Спочатку все було добре, ціленьке, гарненьке. Дійшла десь до середини і почалися розриви. Вона просто, ну, мені здається, там метрів два і ось таке я мала. Ну, як заховати звичайну ниточку охайненько, ну, я розумію, в мене виходить. Але заховати ось це, ну, я не знаю. Я просто вже отак зв'язувала, залишала, тому що, ну, вона розпускається, якщо просто її в'язувати, вона з часом буде розпускатися, підтягуватися і вилазитимуть оці ось тонесенькі, зараз, якщо покажу, оці ось тонесенькі, тонесенькі ниточки. Тому, але, ну, мені подобається саме з паєткою. Я вже думала купити щось інше, ну, щось типу такого. Але, ну, все одно ж воно не те буде. Ну, в'яжу. Перший світер Тут такий багатостраждальний, але мені він дуже подобається. Та мені здається, що мені теж він личить. Тому, якщо ви стикалися з таким, будь ласка, порадьте, можливо, десь ви бачили відео, можливо, ви записували відео, як от гарно можна сховати оці ниточки. Я вже думала, що, можливо, підпалити їх, ну, так прижати, щоб вони так, спаялися, <laughs> скажімо так. Але ж, ну, це буде все одно не наскільки міцно. І вони, коли розриваються, якби вони ж так і залишалися такою ниточкою, то добре. А так потім вони ось підтягуються і виходить багато таких тонесеньких ниточок покручених. Ну, вони виглядатимуть. Тобто в першому варіанті, коли я в'язала, я їх намагалася і сховати, намагалася там і запальничкою попрацювати. Ну, не воно, все одно не воно. То я так на вузлики позав'язувала, знаєте, як там колись давним-давно робили. Ну, а що? Все рівно. Така пряжа дуже ніжна. Ну, не на кожен день це буде однозначно. Ну, а далі я вже розумію, що я ось таку ниточку я не куплятиму. Це було вперше і востаннє. Мені, ну, не сподобалося. Мені просто цікаво, це проблема магазину, це магазин так розмотував. Чи, ну, взагалі у вас траплялося таке, що саме от в бобінках були оці, ну, були потертості? Я розумію, що тут сама паєтка гостра, може десь щось там статися. Бо навіть коли ж я розпустила повністю. Ну, тобто, в мене в перший раз було зв'язано більше. Ну, тобто, ми бачимо, що ще ж тут в мене ось ниточка, що я сама її мотала, <laughs> а розпустити оці дві якби там одна нитка була, так, але я ж розпускала і альпаку, і паєтку, і треба було його і правильно змотати. І плюс вперше я в'язала його, в мене було три моточка. Тобто це ж ниточки з'єднувала, потім вони переплутувалися, ну, не один день ми з сином його мотали. То після того, як розпустили, то з'явилися на цій же паєтці нові потертості, нові, ну, це не розриви, це просто десь підтягнулася, одна ниточка ця тонесенька порвалася, і воно, ну, розпускається, воно все розпускається. Потрібно так його обережно із нею працювати. Ну, Не знаю. Ну, можливо, потрібно, я щось неправильно робила, тому що, ну, я тут як на відчуттях, от, в'яжу, як можу. Ну, а взагалі результат подобається. Зараз воно здається таким широкуватим, але, ну, мені подобається, як воно сіло. Тобто, ну, я не дуже там далеко дов'язала, тобто до резинки тут ще в'язати і в'язати. Перейшла на рукав, щоб подивитися, як же воно там сяде, щоб тоді, якщо прийдеться розпускати, щоб не так багато це було робити. Але, ну, сіло доволі, доволі непогано. До того ж, ну, груди в мене не маленькі, і тому, ну, тут мені подобається. Можливо, якось придумати, щоб тут його зменшити, бо, ну, талія ще якась така, от, хай не ідеальна, але присутня, то, можливо, ну, щоб не було таким воно дуже об'ємним. Ну, подивимося, я хочу відв'язати рукава, і потім уже буде зрозуміло все. Так, ну, це такий виріб, який давався важко, але, мабуть, буде він дуже й дуже улюбленим. Тому що, ну, нитка, дійсно, нитка чудова. Дуже м'якесенька, дуже гарно лягає, розпушується. Ну, взагалі, от, ну, альпака мені подобається. Якщо я буду щось в'язати, то буду брати альпаку. Тут лежить, ну, це не моя, це не я в'яжу, це в'яже мама. Воно на відео зовсім різні кольори здаються, хоча насправді вони дуже між собою, ну, як схожі, так? Тобто ця не наскільки світла, як тут показує, і ця не наскільки така фіолетова сливова, як передає камера. Тобто вони, ну, насправді от в одній кольоровій гамі. Лише, ну, так передає камера. Світе сонце з вікна, то навіть коли зв'язано, тобто я дивлюся такий колір вишневий чи винно-вишневий. А на камері, ну от, прям видно, що наскільки відрізняються ці кольори. Ну, теж альпака, теж м'якенька. Хоча, мабуть, інший артикул. Ну, артикулу немає.
Так, зараз хочу показати світерочок, але він не мій. Це в'язала мама собі. Він, здається, таким малесеньким, хоча, ну, він дуже гарно тянеться. Мама нижче від мене. Ну, в об'ємах, мабуть, ми з нею, та, мабуть, одинакові. Але от, ну, я не знаю. Коли я його одягаю, то це просто жах. От, ну, для мене, на мою фігуру, воно взагалі не підходить. А їй, ну, дуже пасує. В'язала його вона, ну, окремими частинами, потім зшивала. Це також альпака, також печіфілаті, також соряна, але інший відтінок. Вона хотіла зробити тут іншу горловинку, але не вистачило ниточки. І ми дозамовили в іншому магазині. Прийшло, але відрізняється. Тобто вона просто тією іншою ниточкою обробила край. Ну, мені навпаки подобається, так виглядає цікаво. Хоча, ну, ідея в неї була спочатку дуже цікава, тобто з таким більш закритим горлом, щоб воно так як спадало, так от. Тобто мама собі в'яже постійно з якимись узорчиками. Їй так, ну, краще значно, але мені узори, ну, не підходять, мені не подобається. Мені подобається просто звичайна гладь, лише щоб, ну, була якась ниточка цікава, така м'якенька, щоб якісна. Світерочок дуже м'який, дуже теплий. Колір, ну, в принципі, передає вірно. Єдине, можливо, він більш такий, більше бузкового, ну, відтінку. Але, як не дивно, передає дуже гарно. Тобто внизу у нас резиночка, манжетики резиночка. І маємо такий світерочок. Це теж світерочок мами. В'язала вона його, мабуть, років, та, можливо, навіть 5 років тому. Це моточна пряжа. Назви вона не пам'ятає, склад теж не пам'ятає. Ну, щось дуже-дуже м'якеньке, можливо, тут є кашемір. От вона говорить, що, мабуть, тут є кашемір. Ниточки на той час коштувала так дуже-дуже гарно. Ну, мені здається, що, ну, альпака тут, що тут альпака має бути, ну, можливо, і кашемір. Ну, я не впевнена, я не наскільки знавець. Мені подобається тут рукав, він дещо укорочений.
Так само низ цікавий і горловина. Горловина взагалі чудова. Їй дуже пасує. Тобто навіть вона коли ходить, тобто воно не вивертається. В неї якось так воно і виходить, що воно так припіднято. Такий узор. Узор, не можна говорити це слово, візерунок цікавий. Ну, дуже гарна робота. Мені здається, що з усього, що мама в'язала, ну, це найкраще. Колір цікавий. Передається він, ну, мабуть, так, мабуть, вірно передається. Хоча вживу він більш такий димчатий, можливо, з такою невеличкою ноткою бежу. Я б так би сказала. Хоча майже ідентично, але він, ну, вживу трішечки тепліший. Так, наступний виріб — це теж мами. Вона його нещодавно зв'язала. Кардиган, що це, з квадрату, так, от те, що зараз є доволі популярним. Дуже подобається. Він такий дещо укорочений. Мамі дуже-дуже пасує. Під брюки, під спідницю, таке щось класичне. Колір передається ідеально. Після нього мама зв'язала собі ще один, але зараз він висихає. Можливо, покажу пізніше. Цей такий ніжний літній, той, ну, більш осінній, більш яскравий і більш осінній. Покажу з іншої сторони. Тобто, ну, на мій погляд, дуже така охайна робота. Ну, класно. Мама в мене молодець. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Мені буде цікаво прочитати в коментарях, що ви думаєте, ваші враження, можливо, ваші побажання. Звичайно, буду рада лайкам від вас. Ну і, звичайно, підпискам. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, задавайте питання, щоб мені було зрозуміло, про що знімати наступні відео. Та й чи взагалі потрібно їх знімати. Так. Всім пока-пока. До нових зустрічей!